Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна з монет 2011 року випуску, присвячена 20-й річниці незалежності України. Я, перебираючи вже наступний альбом по 2010 року, виявив у себе ще монету, яка не 2010, а виявляється 2011 року. Це якраз монета, присвячена 20-й річниці незалежності України, яку ми відмічаємо 24 серпня кожного року. У 91-му році був проголошений День Незалежності, і щорічно ми його відмічаємо. І сьогодні дійшла черга до огляду цієї класної, без перебільшення, монети. Україна буквально кожних 5 років випускає монети, присвячені Дню Незалежності. Зараз ми її максимально наблизимо. Покажу ось так. І потім буду думати, як його краще для заставки залишити. Скоріше за все, буде аверс монети на заставці. Отже, поїхали. Монета присвячена 20-річчю незалежності України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України схвалила акт проголошення незалежності України, який започаткував новий етап у розвитку України як суверенної держави. На аверсі монети, там де вказаний у нас номінал, в нижній частині аверсу напис 5 гривень буквами, цифри немає. У верхній частині аверсу Національний банк України. Далі центральну композицію монети займає такий, в центрі стилізованого умовно кола, займає хрестоподібне зображення вишиваних рушників. Якщо так продивитися уважно, це як ніби хрест, а насправді подивитися на всі оці фрагменти, це якраз різні вишиті рушники, один із символів української культури, між якими портрети найвидатніших постатей різних періодів нашої історії з написами. Якщо придивитись уважно, ось ця постать, я їх і так знаю всіх без підписів: Тарас Шевченка, Михайло Грушевський, Богдан Хмельницький і Ярослав Мудрий. Всі вони різних періодів зробили свій вклад в встановлення української держави. Ярослав Мудрий часів Київської Русі, при ньому Київська Русь досягла свого розквіту, відповідно, ось напис Ярослав Мудрий. Володимир Великий – це його батько, Ярослав Мудрий – це його син. Далі Тарас Шевченко – це найвідоміший без перебільшення український письменник і поет, відомий, знаний, впізнаваний в усьому світі. Далі Михайло Грушевський, перший президент Української Народної Республіки, той, який в нас на 50 гривнях зображений, і Богдан Хмельницький, найпотужніший умовно гетьман, який зібрав практично всі українські землі докупи після розвалу умовно Київської Русі. От максимальну кількість земель, які вдалося зібрати із гетьманів, це був Богдан Хмельницький. Саме тому він і зображений у нас на 5 гривнях, як один з найвидатніших, як одна з найвидатніших постатей української історії. Тому вони всі чотири відповідно зображені на аверсі монети. В центральну композицію монети займає малий державний герб України і навколо таке як центр композиції даної монети займають такі візерунки, якби центр такого хреста. А хрест дійсно нагадує такі, як ото ордени колись були хрестоподібні, зараз їх в Україні видають Георгіївські хрести. От мені, чесно кажучи, нагадує ця композиція Георгіївський хрест. Але і в Україні зараз отакі от ордени видають такого плану. Далі, що ще не назвав? Не назвав, не показав малий державний герб України обов'язково. Ось він малесенький під... Ой, не малий державний герб, логотип банкнотно-монетного двору України і рік карбування 2011. Він тут ледь-ледь видний, тому я цю монету чомусь закинув в 2010 рік, щось я порахував, що це цього періоду монета. Коли придивившись уважно, виявилося, що це 2011 рік, і тому роблю про неї зараз огляд. Так, це у нас є. Далі гурт монети рифлений. Обов'язково всіх монет з номіналу він у нас рифлений. І реверс монети. Тут показано розміщений стилізований такий вінок. Вінок, який складається з плодів, ось плоди і листя калини. Такий символ, рослина символ України. І у центрі якого напис 20 років незалежності великими буквами України і дата 24 серпня 1991 року. Це у нас такий от реверс. Далі, по технічних характеристиках монети, матеріал у неї нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж 45 тисяч штук. Випустили такої монети. Монета відноситься до серії відродження української державності. Станом на першу половину вересня 2025 року цієї серії монет було випущено 26. Рівно 26 монет серії відродження української державності. Це 30 років незалежності, акт злуки УНР з УНР, ЗУНР, Українська революція 17-21 років, Козацька держава, це все назви монет, монета Київська Русь, монета 25 років незалежності, монета Галицьке королівство, Конституція України, 15 років Конституції, Декларація про державний суверенітет України, проголошення Карпатської України, що іще можна з таких популярних монет назвати, Перший уряд України, Західноукраїнська Народна Республіка, відродження грошової одиниці гривні, Конституція України, Збройні Сили України, 10 років незалежності, 5 років Конституції, Національний банк України, Декларація про соборність України, 80 років проголошення незалежності Української Народної Республіки, Битва під Крутами, Конституція України, одна з найдорожчих в цій серії взагалі, і монети України, тобто величезна кількість, ну як величезна, близько трьох десятків монет цієї серії Україна вже випустила станом на 34-ту річницю її незалежності. Це 20 років, в 2025-му Україна відмічала 34-й рік народження даної монети. Далі, художниками даної монети виступили Володимир Таран та Олександр і Сергій Харуки, скульптори Дем'яненко Володимир та Іваненко Святослав. В момент реалізації монети вона коштувала від НБУ 19 гривень всього. І починаючи з 2012 року монета дорожчала. 12 рік 30 гривень, 13 35, 14 дещо просіла 32 гривні середня ціна, 15 рік 55, 16 67 гривень, 17 85, 18 рік 90 гривень, 19 105, 20 рік 110, 21 220, тобто Х2 зробила монета ріст, 22 300, 23 500, тут вона ще в два рази практично виросла. 2024 930 і 2025 рік, згідно з сайту Solberry, дана монета на вересень місяць ціна коливалася від 1150 до 1400 гривень. Дана монета в каталозі Загреби, її вартість, зараз ми глянемо. У Загреби дана монета в каталозі 25-го року Very Fine 350, Extra Fine 750 і Proof Like 1250. В Загреби десь приблизно середня ціна між сайту Solberry, там 1150-1400 гривень. Так, далі я цю монету купував, зараз гляну по блокноту, по записах моїх. Купував я цю монету 28 серпня 2024 року, тобто трошки більше року тому. Ця монета мені обійшлася в 690 гривень. У Олексія Барбанюка, це Facebook-спільнота монети нумізматика у Проскурові. У Проскурові точно називається, першу половину не пам'ятаю. От якраз у нього я собі прикупив цю 690 гривень. Тобто я вважаю, що це дуже непогана покупка за такою вигідною ціною. За цей рік ціна практично виросла в два рази на дану монету. Вигідна була покупка, тоді дуже задоволений, у неї якість карбування дуже гарна, стан монети прекрасний, умовно кажучи, нема в неї там ніяких таких великих пошкоджень на самій монеті. Так, далі. Ну і ця монета, звісно, що поповнює нашу колекцію монет 2011 року, стає її прекрасним доповненням. До речі, в цьому році була ще одна монета випущена із цікавих, про яку я вже робив огляд. Вона в мене розташована в самій верхній частині даного альбому. Зараз я її обережно вийму. А ні, це не та монета, це я дещо переплутав, це СНД, Співдружність Незалежних Держав. Тут прапор зображений України, я щось подумав, що це до Дня Конституції. Так, дану монету я, скоріш за все, так аверсом і залишу. Дуже він так гарно виглядає, красиво. І все, у нас по 2011 році залишається буквально одна монетка, і 2011 рік колекція закрита. Зараз ми його закриємо, цей планшет. Тут що незручно це одягати, цей пластиковий планшет. Мені незручно в тому плані, що переді мною камера і, відповідно, є нюанси. А, все. Все, тепер планшет сів, пластик на місці. Все, буквально одна монетка залишилася, і 2011 рік у нас зібраний. Ну що ж, любі друзі, залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, які б ще монети хотіли, яких років продивитися, більш раніші, чи ті, які там після 15-го року умовно йду, а я вже буду думати, як зробити кращий огляд. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.